Добрый вечер. В эфире «Люди Hard Talk. Непростые разговоры о важном». У нас была очень непростая неделя, и сегодня наш гость – человек, который, как всегда, был в гуще событий. Это народный депутат Украины, лидер партии «Свобода» Oleh Tyahnybok. Здравствуйте, Олег Ярославович.
Добрий вечір.
Ну, во-первых, спасибо, что пришли к нам в студию. И начать, да, мне хотелось с того, собственно говоря, самая популярная тема этой недели, может быть, даже и многих месяцев уже, это война, это реформы и это экономика.
Дякую за запрошення.
Поэтому начнем с реформ сразу. Вот последние дни все больше и больше обсуждают, и последние недели, почему в стране не начинаются реформы. Возможно, это сегодня самый болезненный вопрос, потому что растет доллар, потому что идет зима, потому что люди увольняются, сокращаются рабочие места и так далее. Эксперты говорят, что весь вопрос в том, что слишком много групп влияния. Для Яценюка это неподъемный этот факт, потому что нужно со всеми договориться. Одни министерства контролирует партия «Свобода», другие «Удар», третьи контролирует сам Яценюк. Вот вы как считаете, ваше мнение, почему не начинаются реформы?
Ситуація дійсно є надзвичайно складною, тому що ця команда прийшла до влади як команда тих, як навіть і декларувалося, що це є камікадзе, уряд камікадзе. Фактично, уряд дійсно був розділений між трьома політичними силами, а також між представниками Майдану. І це було природньо після перемоги Революції Гідності. Пізніше ситуація частково змінилася після президентських виборів, ну але реформи не розпочинаються не тільки виходячи із зовнішніх впливів, але, очевидно, так само є і певні внутрішні підводні течії. Скажімо, для нас є незрозуміло, чому уряд не сприймає позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про необхідність введення воєнного податку для олігархів. Ми, до речі, дуже багато проблем таким чином вирішили. Коли вводилися і пропонувалися урядом в парламент оті так звані непопулярні закони, які стосувалися секвестру бюджету, які стосувалися реформи в податковій системі, виходячи з ситуації фінансової, яка склалася, саме «Свобода» запропонувала: давайте вводити воєнний податок з олігархів. І ми запропонували схему прогресивного такого податку. Той, хто заробив в 2013 році більше як півмільйона гривень і це задекларував, він має сплатити 10%. Той, хто заробив від півмільйона до мільйона, там більше, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, залежно від того, наскільки багата є людина, вона би мала зараз вкладати гроші у війну, вона би мала вкладати гроші в розбудову інфраструктури і таке інше. Натомість уряд, послухавши нашу пропозицію, назвав воєнним податком 1,5% податок з усіх громадян. От, скажімо, ми не підтримуємо такої позиції. Вважаємо, що якщо би така позиція була введена, тоді би набагато швидше пішли реформи в нас в українській державі.
Олег, но дело в том, что реформа – это работа законов, а не работа контролирующих органов. У нас пока что вся экономика проходит через сито контролирующих органов.
И введение дополнительных налогов – это только дополнительный пресс на и без того сегодня несчастную слабую экономику.
Ви мене не почули. Введення податків для багатих. Сьогодні багаті повинні платити гроші на війну і на відбудову інфраструктури територій, які зараз звільняються від окупанта. Оце є дуже важливо. Оце є той базовий момент, який ми сьогодні повинні ввести в українській економіці. Його, на превеликий жаль, немає. Не виключено, що його немає саме через те, що багато людей, яких в народі звикли називати олігархами, мають відповідний вплив на теперішню владу.
На этой неделе очень многие узнали, может быть, вы раньше узнали о так называемом законе о Крыме, да, о том, что про вільну экономичную зону Крыму, закон так называется. Но кроме того, что там есть составляющая экономическая, да, ну, там, скажем, введение таможни и так далее, ну, там много чего есть. Есть там еще и составляющая политическая. Вот с вашей точки зрения, вот этот закон, политическая его составляющая, он для кого?
Насправді цей закон, він був напівбезглуздим законом, тому що ухвалювався він в середині серпня, тоді, коли вже українська держава реально не впливала на Він був підписаний, але ухвалювався він спочатку 12 серпня, пізніше він був відхилений у зв'язку з тим, що були відповідні пропозиції переголосувати у зв'язку з нібито тим, що цей закон голосувався з порушенням процедури, і 14 серпня цей закон був відповідним чином додатково проголосований.
4 сентября, по-моему, был подписан. Угу.
Згідно українських законів, після ухвалення закону парламенту його повинен підписувати голова Верховної Ради, а пізніше 15 днів має президент для того, щоб його підписати. Президент його підписав 4 вересня, і цей закон вступив в дію з 27 вересня. Насправді цей закон ухвалювався, ну, як на мене, як лише сигнал того, що Україна не забуває про Крим. Ми його трактуємо як агональний закон українського парламенту по відношенню до Криму. Це певні кроки, які би мали дати сигнал для українського бізнесу, який залишався в Криму, що Україна про нього пам'ятає. Ми не вимагаємо сьогодні сплати загальнодержавних податків з Криму в бюджет український. Ну, відповідно, це робиться для того, щоб потім, з розрахунку, коли Крим буде повернутий до України, а я в це вірю, що рано чи пізно це станеться, щоб певним чином легалізувати існування і діяльність українців там в Криму.
Кстати, вот если мы уже с вами заговорили о Крыме, я не могу вам не задать вопрос. Очень многие журналисты писали о том, что детонатором вот этих вот событий в Крыму послужила отмена законов Колесниченко. <clears throat> Ну, що цей закон, відміна його була не на часі. Это как раз было после революции, после Майдана. Было напряжение на Востоке, было напряжение в Крыму. Чувствуете ли вы свою политическую ответственность за то, что произошло вот, как представитель, как лидер партии «Свобода»? И почему, когда там все вот это начало происходить, почему ваши люди не ездили в Крым, не разговаривали там с людьми?
Ну, це таке трактування ситуації в Криму є політично недалекоглядним.
Та, зрештою, навіть і безглуздим. Тому що смішно вважати, що Путін розпочав війну проти України після того, як в парламенті був відмінений закон Ківалова-Колесніченка. Ви ж прекрасно розумієте, що війна в Україну і агресія Москви в Україну готувалася набагато швидше.
Нет, просто я понимаю, о чем вы говорите, но просто это использовали как повод.
І трактувати... Ні, послухайте, ну привід можна будь-який використовувати.
Московские телеканалы и так далее.
Сонце сходить на сході і от використовується як привід. Коли Путін дав вказівку відповідному Балтійському флоту ще за місяць до початку тої ситуації, яка безпосередньо відбулася в Криму, передислоковуватися в Крим, ну то вже і готував він ту ситуацію в Криму. Коли вербувалися ще за кілька місяців до того українські офіцери, адмірали в Криму, то закон про мову ніякого відношення до того немає. Це є перший момент. Другий момент. Я хочу вам нагадати, що усі політичні сили, які були проти Януковича, йшли в парламент з лозунгами відмінити закон Ківалова-Колесніченка. Я хочу вам нагадати, що відміна закону Ківалова-Колесніченка – це була вимога Майдану. Більше того, я хочу вам ще одну річ нагадати. Цей закон пропонувався проголосувати в парламенті навіть не за пропозицією «Свободи». Це була пропозиція і постанова авторства В'ячеслава Кириленка, представника фракції «Батьківщина». Звісно, що закон про відміну цього закону Ківалова-Колесніченка палко підтримувався свободівцями. І ще я хочу вам одне сказати. Проголосувало за відміну цього закону 232 депутата. Фракція «Свобода» на той час нараховувала 37 депутатів.
Это я помню.
І тут, зверніть увагу, це не маніпуляція, коли всіх собак почали пускати на свободу. Та ми не відхрещуємося, ми і зараз кажемо, що мовна політика в Україні має здійснюватися за принципами. Державна мова єдина, в побуті кожен може розмовляти, якою мовою він хоче. І ніхто нікому не заваджає. Закон Ківалова-Колесніченка, він повинен бути скасований однозначно. Більше того, от, і я вам до чого веду.
Я же не за закон Кивалова-Колесниченко.
Так, ні, але я вам до чого веду, що звинувачення свободи – це є типова маніпуляція в стилі московської геббельсівської пропаганди.
Я говорю о том, да.
Крім того, ми з вами ж пережили не тільки цей період, коли свободу звинувачували там в чомусь. Та ви зараз включіть російське телебачення. Ви що, не бачите, що вони на чорне кажуть біле і навпаки? Нам же ж всім волосся дибки стає, коли дивляться російські новини. Що вони говорять зараз про те, що робиться на Сході?
Я давно уже не смотрю российские новости, очень давно, да.
І правильно робите, тому що не варто дивитися. Але той, хто може порівняти, має розуміти, що це є ще совєтська, комуністична, большевицька пропагандистська машина, яка працює вже в руках зараз Путіна.
Мне не позволяет нервная система.
І вона ніколи не буде змінена, тому що Росія, вона завжди брехала і спотворювала будь-які факти.
Олег Ярославович,
Тому я абсолютно відкидую будь-які звинувачення.
позиция ясна.
Ми от є такі, це є наша позиція, наша лінія, це є лінія тих людей, які нас підтримують, і відповідно ми її завжди будемо дотримуватися. Це є раз. Друге, а з чого ви взяли, що нас не було в Криму?
Свобода дуже активно була поширена в Криму. У нас дуже активні організації в Симферополі, в Севастополі, в Ялті, в Феодосії. Більше того, я вам хочу сказати, незважаючи на то, так я вам так, і не просто організації були там, і вони активно діяли.
Я вас спрашиваю не про наличие организации. Я не об этом спрашиваю. Да.
Всі публічні заходи, які відбувалися в Криму, вуличні заходи проукраїнські, вони відбувалися виключно за участю свободівців. Більше того, свобода – це є та політична сила, будучи націоналістичною, має в своїх лавах у фракції парламенті народного депутата з Криму Леонова, який постійно за дорученням фракції і партії під час тих подій перебував в Криму.
Ну, один Леонов же там мало что мог сделать. Я просто, Олег Ярославович, смысл моего вопроса состоял только в том, что когда начались там события, мы видели, как там активно разжигали коммунисты.
А що мали інші зробити?
А мы там не видели практически из всех фракций народных депутатов Украины, которые должны были...
А може ви їх не показували 112 каналом? А може 112 канал тільки комуністів показував, або тих показував?
Я смотрю, вообще, я смотрю все каналы.
Ну, не гнівайтеся, не гнівайтеся, будь ласка. Так от я вам хочу сказати, наші депутати, зокрема Леонов, там був.
Олег, я смотрю все каналы. Я не видела нигде их.
Те, що Леонов їздив туди без камер, то, вибачте, будь ласка, це не значить, що його там не було.
Но слава богу, что у нас есть Леонов.
Так само, як і на Майдані. Oleh Tyahnybok і «Свобода» не бігала по Майдану, і за нашими спинами не бігало десятки кінокамер, і ми не піарилися, тому що це була боротьба проти режиму. І ми розуміли, що ми повністю з головою вкинулися в ту боротьбу, і для нас піар, фотографії, відео, звіти, вони абсолютно були неважливими. Для нас важливо було вирішити то питання.
Если мне...
Звісно, що є в нас політики, які нічого не роблять, а лише займаються піаром, возячи з собою кінокамери, так же ж не можна по тому судити.
Но мы сейчас не будем их еще пиарить и вспоминать. Не будем.
Звісно, що ми не будемо це, просто ми говоримо, що такі принципи є.
Да.
Ми ж не будемо судити по тому, от він не встиг, знаєте, ще в аеропорт заїхати, і він же тут же купа камер, мовляв, це вже все відбувається, і він же тут якусь участь бере.
Конечно. Уже все догадались, про кого вы.
Політик в Києві в салоні знімає якийсь сюжет, і це все розказується, що він в Криму чи в АТО.
Да.
Так що, вибачте, це не свобода, і ми ніколи такими не були і не будемо.
Олег, если мне не изменяет... Позиция ясна.
Так.
Если мне не изменяет память, в Киевраду, по-моему, свободовцы зашли раньше, чем в Верховную Раду. Я имею в виду большую политику.
Так, через те, що були вибори, і «Свобода» отримала відповідну фракцію.
Да. То есть тема Киева для вас не чужая. Вы здесь очень активно работаете. Как вы считаете, вы же помните, прошлое голосование, очень много киевлян за вас проголосовало, демократически настроенных, либеральных, проголосовали на вот этой протестной волне, потому что все боялись, что партия регионов в Киеве будет опять там доминировать. Как вы считаете, изменилось ли отношение к вам и у киевлян вот за эти прошедшие годы, когда было много скандалов, когда были какие-то трения, когда нужно было там оправдываться за Пантелеймонова, еще за кого-то и так далее?
Ну, перше, я би хотів сказати, «Свобода» ніколи ні за що не виправдовувалася.
Ну, объяснять.
Ми могли давати політичну пояснювати так.
Хорошо, да.
Тим більше, що нам нема за що виправдовуватися, якщо ви маєте на увазі Пантелеймонова, януковичівського негідника, який вів антиукраїнську політику, який, керуючи Першим національним каналом, не будучи журналістом, а менеджером, ведучи лінію Першого національного каналу і режиму Януковича, коли був розстріл наших людей, майданівців, що робив Пантелеймонов?
Да. Мы не будем сейчас вникать. Все уже помнят эту историю, да. Я спросила про киевлян.
Він показував прямі трансляції концерти з Кремля, де Путін вихвалявся, що він захоплює Крим. А кияни задекларують свою позицію по відношенню до «Свободи» через місяць часу, коли будуть вибори. І я більш як переконаний, що «Свобода» буде мати набагато вищий результат, ніж коли-небудь він був у Києві. Перше, через те, що ми себе проявили відповідним чином, будучи на Майдані, і кияни це бачили. Друге, через те, що наша київська міська організація дуже надактивно працювала і працює в питаннях захисту киян від незаконних забудов, від інших питань.
Вот давайте сейчас не будем излагать программу.
Третє.
Ну, пожалуйста, да.
Так я ж не програму говорю, ви ж не кажете, як кияни.
Хорошо.
Третє, фракція «Свободи» зайшла в Київраду, там є небагато свободівців, там є декілька...
То есть вы надеетесь на поддержку?
Я не то, що надіюся, я знаю підтримку, тому що мені доводиться бувати на зустрічах в Києві, в дворах.
Хорошо.
В дворах серед людей, і хочу вам сказати, що купа людей нас активно підтримує.
Хочу вам еще много вопросов задать.
І я переконаний, що ми будемо мати хороший результат в Києві.
Вспомним Пантелеймонова, мы подошли плотно к вопросу, <laughs> к закону о люстрации.
Негодяй Пантелеймонов, негодяй. О, це була люстрація.
Да, который вы активно лоббировали, который вы поддерживали, и я знаю, что вы довольны, что он принят и так далее. Скажите, кто в итоге попадает? Только вот быстро перечислите под люстрацию, потому что топ-чиновники не попадают, я уже точно знаю.
Я не тільки вам хочу сказати, що я активно... Я хочу сказати, що не тільки «Свобода» активно лоббувала. Перший закон про люстрацію був мною внесений в квітні 2005 року.
Расскажите, кто попадает под люстрацию.
Я вам більше того хочу сказати. Я хочу вам сказати, що якщо б цей закон був ухвалений тоді, то може ми б не мали такого бандита Януковича при владі. Другий момент. Люстрація буде відбуватися, якщо такий закон таке підпише президент, і він вступить в дію, люстрація буде відбуватися щодо певної категорії осіб.
Кого? Давайте перечислим.
Цей закон для нас не є таким, як він би мав би бути. Війшовши в наступний парламент, ми обов'язково будемо вносити свої правки, більш жорсткі до того закону, щоб він бодай би...
Просто наши зрители многие не читали этот закон.
Так правильно, тому я глядачам пояснюю, що цей закон – це є наслідок компромісу між фракціями в парламенті, а також громадськими організаціями, а також тими, хто мав дати 231 голос. Відповідно, ви ж розумієте, ворон воронові ока не виклює. Це тільки одна фракція «Свобода» сьогодні висунула кандидатів в депутати, і в нас нема жодного кандидату, який міг би попасти під люстрацію.
Так кто попадает под люстрацию?
Перша категорія осіб, яка буде попадати під люстрацію, це є ті особи, які займали відповідні посади в часи комуністичного режиму. Секретарі райкомів, обкомів комуністичної партії, ЦК комсомолу і таке інше.
Дальше.
Оприлюднення списків агентів КДБ СССР. Оця агентура КДБ так само попадає під люстрацію. ФСБ, ГРУ і таке інше. Це є перша категорія. Друга категорія – це є категорія високих осіб, які займали відповідні посади в часи правління режиму Януковича, починаючи з 10-го року до 14-го року. Це є міністри, там, заступники міністрів, керівники адміністрації президента і таке інше. Третя категорія осіб – це є ті особи, які в період з 22 листопада 2013 року до завершення Майдану, кінця лютого 2014 року, обіймали відповідні посади в правоохоронних органах, судді, податкова міліція і таке інше, які,
Но подождите, но у нас сегодня большинство сегодняшнего правительства нашего занимало должности при Януковиче, включая президента, кстати говоря.
значить, всі попадатимуть під люстрацію. Президента з цього закону, як і народних депутатів України, було виключено.
Я поняла.
Саме це і був принцип компромісу.
У меня еще очень много вопросов.
І четверте, під люстрацію попадають так звану майнову люстрацію.
Очень быстро.
Усі державні службовці, які зобов'язані задекларувати не тільки свої доходи, але й свої видатки.
Олег, вы знаете, очень много говорилось о том, и вчера в студиях разных звучало, на разных телеканалах, то, что партия «Свобода» является основным инициатором вот так называемой вот этой вот мусорной люстрации, когда людей кидают в мусорные баки, то, что произошло с Пилипишиным, опять же приписывают вам, и многие-многие другие истории. Я хочу вот от лидера «Свободы» услышать отношение к этому и услышать, «Свобода» имеет к этому отношение или нет.
У мене чудове відношення до того, тому що якщо не діє закон, значить діє народ, значить діє народна люстрація. І народ таким чином реагує на несправедливість, яка до цього часу відбувається в українській державі. Майдан пройшов, люди не люстровані. Цей закон про люстрацію мав бути ухвалений ще в березні місяці. Я пропонував наш закон, який «Свобода» переробила ще з закону 2005 року, за, звичайно, категорично за.
То есть вы за, вы за. Вы за. Хорошо. Хорошо, тогда я задам дополнительный вопрос. Мне кажется, что люстрация должна тогда больше подлежать не банальные там какие-то, так сказать, люди, которые подозреваются в коррупции, хищениях и прочее, а те топ-чиновники, которые сегодня по-прежнему сидят на схемах, вот, и которые, ну, скажем, последний скандал с Яремой, мы все знаем, когда его заместитель даже не отрицает то, что 140 этих гектаров земли было отчуждено незаконно, но только они говорят, это не им, а его сыном, потому что он хороший бизнесмен.
Це є народна люстрація, а є законна юридична.
Про сына хорошего бизнесмена мы уже где-то все слышали. Уже был сын хороший бизнесмен. Потом я уже договорю. Вчера прозвучало в эфире также одного из каналов обвинение вашего соратника Михницкого, бывшего генерального прокурора, что он купил Хаят. До этого он там покупал дом в Лондоне дочери и так далее. Народный депутат Кужель говорил о том, что сохраняются схемы в Министерстве сельского хозяйства, где сидит свободовец Швайк, в Министерстве экологии, где сидит еще один ваш соратник. Вот это все. Как это, так сказать, можно объяснить?
Перше. Питання боротьби
Ложи наветы?
Ви задали дуже багато питань, дозвольте, я відповім. Перше питання боротьби з корупцією – це не є люстрація. Люстрація – це є усунення від влади. Що стосується корупціонерів і, як ви кажете, різних схем, всі мають бути дуже жорстко покарані, згідно закону про боротьбу з корупцією. Більше того, я вам хочу сказати, «Свобода» – єдина фракція, яка в парламенті голосувала за всі, 100% голосувала за всі так звані антикорупційні закони. Другий момент. Я би дуже не хотів, щоб поважні українські журналісти з інтернету брали всяку дурню, всяку інформацію, яка зараз починає виплескуватися перед виборами, неперевірену інформацію і поширювали її. Ви згадали?
Я ничего не утверждаю, я вам задаю вопрос.
Я розумію, от я вам відповідаю.
Я же обязана вам задать этот вопрос, раз информация есть.
Ви мені задали, я вам відповідаю. Я вам розказую за Швайку. То саме появилася вчора інформація. Швайка купив Бентлі, роз'їжджає на якомусь Бентлі. Ніякого Бентлі Швайка не купував. Просто десь один російський блогер щось таке подібне написав. Покажіть, де воно є. Якщо таке є, прошу, відкривайте кримінальну справу і повірте, «Свобода» ні одного свого члена партії не буде захищати, якщо дійсно є корупція. А тепер на рахунок того, що то саме по відношенню до Махніцького, до Лондона, до готелів і так далі. Ви ж розумієте, що почалася виборча кампанія, потрібно скомпрометувати «Свободу». Отак хтось, як то кажуть, на паркані написав, а інший починає повторювати. Брехня і неправда. І люди добрі, не слухайте, то є маячні. Якщо є конкретний факт, будь ласка, треба давати відповідні звернення в прокуратуру, треба відкривати кримінальні справи. І ще раз хочу сказати, нікого не будемо захищати, якщо дійсно є так. А тепер щодо боротьби з корупцією. Саме Мохник, Міністерство екології, найбільше звільнив людей, це статистика, старої номенклатури з міністерства, коли став міністром. І я вам хочу сказати, що сталося з Мохником і що сталося зі Швайкою.
Вы, кстати,
Ви ж розумієте, колись, в часи Януковича, на екології і на сільському господарстві заробляли шалені гроші, були шалені відкати.
да, там схема замечательная.
Так от, коли прийшли наші націоналісти-міністри, вони зразу почали руйнувати ті схеми. Ті, хто працював вчора на тих схемах, сиділи на тих відкатах, вони зразу прийшли з певними пропозиціями, мовляв, працюй з нами. Коли їм відмовили, сказали до побачення, вони почали замовляти за гроші брудну агітацію і, скажімо, почали звинувачувати, нібито, що зараз далі продовжується корупція в тих міністерствах.
Понятно. Олег, понятно.
А насправді це вони просто усунуті від тих корупційних схем.
А скажите, вы...
Бо якщо би була корупція, були би відповідні кримінальні справи. І тому я хочу вам сказати.
Ну, криминальные справы не всегда появляются. Мы в новейшей истории мы знаем, да, как это было.
Послухайте, давайте так. Але з другого боку, не може бути голослівних просто звинувачень. Ще раз хочу вам сказати, там, де стають націоналісти при владі, там моментально відкидаються старі схеми. І ті старі жуліки, які відмивали з державного бюджету кошти, вони правдами і неправдами хочуть знову туди залазити.
Понятно. В одном из блогов вы написали, что «Свобода» готова сама приобщиться, так сказать, к люстрации силовых структур. А на практике это что? Что вы имели в виду?
Так от є закон про люстрацію. Оце і закон, який дасть нам можливість очистити владу.
Викинути, власне, оту середню ланку.
А, то есть все-таки в соответствии с законом, а не свобода сама готова.
А «Свобода» – це є законослухняна політична сила.
Понятно.
І «Свобода» завжди діє згідно закону. І «Свобода» завжди підтримує народний гнів, який завжди є справедливим.
Олег Ярославович, некоторые эксперты говорят о том, что Порошенко постепенно дистанцируется от ультраправых националистических сил, от партии «Свобода» в том числе, потому что на Западе, вот когда такая партия при власти, это ну, не очень популярная, так сказать, тема. Вы чувствуете какие-то похолодания отношения президента к вам или все в порядке, у вас рабочие отношения, вы нормально работаете?
У нас нормальні робочі взаємостосунки. Сьогодні керівники фракції мають можливість постійно зустрічатися з президентом, десь приблизно 2 рази в місяць такі зустрічі відбуваються. Ми обговорюємо ті питання, які виносяться в парламент, президент дає свою пропозицію, ми маємо можливість висловити позицію наших фракцій і, відповідно, ми взагалі завжди виступали і виступаємо за те, щоб сили Майдану могли координувати свої дії. Так, зараз почалася виборча кампанія, і ви розумієте, що йде окремо блок Порошенка, йде окремо Народний фронт Яценюка Турчинова, йде окремо Батьківщина, Свобода, як завжди, як ідеологічна політична сила, має свою лінію.
Понятно.
Але як для мене, як для тої людини, яка пліч-опліч стояла з багатьма з них на Майдані, далі стоїть та дилема і, зрештою, бачення, що ми повинні координувати свої дії. Я критикую багатьох з них за їхні неправильні кроки і дії, але ніколи не переходжу на особистості.
Понятно. Окей.
То, що ви говорите, що Європа якось десь там впливає на Порошенка, щоб нібито усовувати ультраправих, як ви кажете, ну, по-перше, ми є націоналістична політична сила. По-друге, нас абсолютно нормально сприймають в Європі. Послухайте, я зустрічався з багатьма президентами європейськими, я зустрічався з багатьма міністрами закордонних справ.
Понятно. У нас время.
І позиція, і в тому числі європейськими, і заокеанськими, і позиція до свободи є абсолютно нормальна. Більше того, нас хвалять за нашу лінію і наші дії безпосередньо на Майдані.
Вы не переходите никогда на личности, но я перехожу, потому что это моя профессия. А учитывая, что у вас основной электорат на Западе, на Западной Украине, я понимаю, ну, там много вашего электората.
Не зовсім так, не зовсім так. Не зовсім так. Ви побачите, зараз вирівнюється центр, захід, схід.
Правда ли, соответствуют ли действительности слухи о том, что у вас есть конфликт с мэром Садовым, с мэром Львова, который тоже идет на выборы?
В мене особисто немає конфлікту. Мер Садовий, міський голова Львова Андрій Садовий,
И не боитесь ли вы, что он тоже отберет у вас ваш электорат там?
або навпаки, хай він боїться. Міський голова Садовий має постійне протистояння з депутатами Львівської міської ради, більшість яких становлять представники фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І це протистояння тягнеться вже досить тривалий час. Починаючи з того, що в міській раді міський голова мав затвердити структуру, він її не затвердив.
В чем суть этого противостояния? В чем?
Міський голова хотів працювати з депутатами, так як він працював з депутатами, скажімо, минулих скликань, де відбувалися відповідні схеми неправильні, які ми критикували щодо землі і щодо майнових моментів. Відповідно, фракція «Свободи» чітко Задекларувала свою лінію і позицію і не давала можливості старим схемам працювати у Львові.
Понятно. Рух, есть у нас такой рух «Честно», да, причислил вас и Игоря Кривецкого к фигурантам антикоррупционных расследований. Вы подали в суд на газету, вот, вы подали в суд и, по-моему, выиграли этот иск. Скажите, пожалуйста, ну, вы говорили, что нет дыма без огня, на самом деле. Очень много писали о вашем соратнике Кривецком. Что вы скажете об этом?
Насправді все дуже просто. Багато колишніх громадських активістів, які себе називали виключно громадськими активістами, які говорили, що політика – це погано, що без партійних прапорів. І деякі з них працювали в тій громадській організації, яка себе так гарно називає чесно, вони сьогодні пішли в політику. Вони сьогодні стали кандидатами в народні депутати, і вони представляють різні політичні сили, які, звісно, конкурують зі свободою на виборах. І, відповідно, цим політикам сьогодні є цікаво опоплюжувати свободу. Більше того, вони...
Понятно.
Почекайте, ви задали запитання, я відповім. Вони мене звинувачують не в конкретних якихось діях, вони мене звинувачують в тому, що десь там написала колись газета «Експрес» про мене. Я виграв суд в газети «Експрес», але для руху «Чесно», який грає нечесно, абсолютно немає це ніякого значення. То саме, що стосується Кривецького. Кривецького вони звинувачують в тому, що колись про нього написала газета «Експрес». Але і Кривецький виграв суд в газети «Експрес». Але для руху «Чесно», який грає, ще раз скажу, нечесно, це не має ніякого значення. Більше того, я вам хочу сказати, коли ми проаналізували минулі вибори, ви знаєте, купу депутатів, які от в Москву поїхали зараз 24 депутати-зрадники, рух «Чесно» сказав, що вони доброчесні. Депутати, які 16 січня кілька десятків голосували підняттям рух, рух «Чесно» казав, що вони є доброчесні. Тому рух «Чесно», так званий, він повинен нести безпосередню відповідальність за те, що він привів в парламент отаких так званих доброчесних. Це є політична розправа. І ніяка це не є незалежна громадська організація. Вони собі самі придумують критерії, які абсолютно є некомпетентними і упередженими.
Мы переходим к блицу. Мы переходим к блицу. Очень коротко, очень коротко, перед тем, как мы перейдем к блицу, скажите, у вас были политические ошибки за эти годы?
До свободи. Давайте.
Только очень коротко, как вы считаете? И какие?
Частково були.
Какие?
Те, що нам не вдалося на початку 90-х років задушити комуністичну гідру. Те, що не вдалося заборонити комуністичну ідеологію. Те, що нам не вдалося провести люстрацію раніше. Оце були мої політичні помилки. Те, що не вдалося забезпечити українську державу дійсно великою і...
Но это не ошибки, это, скорее всего, то, что вам пока не удалось.
Ну а як?
А ошибки – это в чем вы себя вините.
Це не вдалося. Оце були, очевидно, помилки.
Итак, блиц. Были ли вы в зоне АТО?
Так.
А какая сумма наличных денег у вас сейчас при себе?
При собі?
Да. Да не надо считать, скажите примерно.
Так я звідки знаю, скільки в мене при собі? 50, 54, 56 гривень.
Кошмар какой. Вдруг девушку в ресторан пригласить надо. Есть ли среди ваших друзей люди с пророссийскими убеждениями?
Ні.
О каком несовершенном поступке вы жалеете? Надо было сделать, но не сделали.
Треба було більше дітей народити.
А самое сильное впечатление за последний год от жизни?
Революція гідності і героїзм наших бійців в зоні АТО.
На какой вид благотворительности вы бы с удовольствием тратили деньги?
Зараз ми активно тратимо гроші на війну.
Если среди ваших предков, да, если
На мир, тобто. Війна, яка приведе до миру.
среди ваших родни, ваших предков русские,
Не знаю такого.
евреи,
Не знаю такого.
а имеет ли свобода отношение к тому, что произошло с Пилипишиным?
Можливо.
А вы верите в социологию?
Якщо ця соціологія є правдива, то вірю. Є соціологія закрита, яка дається правдиву інформацію, а є соціологія, яка використовується маніпулятивно.
Понятно. Когда вы последний раз встречались с президентом?
16 вересня.
С Левочкиным, Сергеем Левочкиным,
Взагалі не пам'ятаю.
с Новинским Вадимом.
Десь пересікалися в парламенті, ну, може, місяць тому.
Любите ли вы Россию?
Я люблю Україну.
Где вы провели свой последний отпуск?
У мене його дуже давно не було, так що я навіть не пам'ятаю.
Ну, какой-то был последний отпуск у вас? Где вы любите проводить свой отпуск?
Навіть не пам'ятаю.
Что ж, сегодня в студии с нами был человек, который даже не помнит, где он провел последний отпуск, который любит Россию и который верит в то, что...
Любить Україну.
<laughs> Ну, любит Украину, это априори. И который верит в то, что Киев его по-прежнему любит. А мы с вами прощаемся. Впереди вас ждет непростая неделя. Берегите себя и берегите тех, кого вы любите. Всего доброго.